Ми сьогодні відкриваємо семінар нараду по бджолярству і питаннях потрави бджіл.
Не заперечуєте, що
Ми пригласили сюди і керівники, і агрономи є сільськогосподарських підприємств. І це питання хочемо разом рішити, щоб у нас все було нормально. Запросили ми голову обласного пасічника Терентьєва Сергія Олексійовича, фітосанітарну службу Олег, ну і Держпродслужбу. Вступним словом я запрошую виступити Сергія Олексійовича, хай він коротесенько розкаже.
Я там стану, щоб мені було видно. Я дякую всім, що відгукнулися і приїхали на цю семінарну нараду. Ми вже провели дві такі зустрічі кущові. Одна в Білій Церкві, інша в Борисполі. Це ініціатива нашої обласної спілки, яка підтримана Держспоживслужбою. От, і зараз після цих двох семінар-нарад кущових будуть проходити по районах. Я знаю, що сьогодні і в інших районах проходять такі самі зустрічі. Чому саме відбувається ця зустріч? Чого ми зібралися? Тому що є проблема. Прошлий рік показав велику загибель бджолосімей в Україні. 45 тисяч бджолосімей, які загинули, які частково загинули. От, по всіх областях і в багатьох районах. Це тільки те, що було подано, те, що пасічники сповістили спілку пасічників. І ці дані були оброблені. Але в реальності цього набагато більше, тому що я знаю, що і в нас тут в Обуховському районі, в Долині були потрави. От,
Де в долині?
ну не знаю, пасічники жалілися. Пасічники жалілися і...
Хто, покажіть мені? Хоч одного. Що ви балакаєте?
Хорошо, хорошо.
Яка долина?
Давайте я скажу, а потім ви будете говорити, добре?
Так кажіть те, що треба, не в долині потравлені. Ну.
Я кажу те, що мені пасічники казали, я не зобов'язаний їхати до вас перевіряти.
Та я не знаю, тут немає одного, який стояв у долині.
Хорошо, давайте будемо економити час і мій, і ваш, будь ласка.
Ну так
Давайте після закінчення.
не брешіть, грубо говоря, м'яко виражаю.
Я знаю те, що є і добрі приклади, коли, наприклад, у Григорівці стояла така загроза потрав, то просто замінили Засіб обробки на більш безпечний для бджіл. І ця проблема вона виникла, і це побачили пасічники, але це проблема не пасічників. Щоб не було зараз, що ми приїхали, ці пасічники збунтувалися і щось тут хочуть для себе добитися. Та не ми для себе хочемо добитися. Разом, коли бджоли, коли обробляються поля, коли вноситься ці хімія, гинуть не тільки бджоли, гинуть комахи, гинуть птахи, гинуть тварини. Уже дійшло до того, що в західних областях навіть гинули люди. Риба в ставках гине. Це не проблема пасічників, зрозумійте. І якщо ви зараз зібралися, що оце так, якби тільки побалакати, та це наша спільна проблема. Те, коли у нас Остринський був, обробив між Безрадичами і Тарасовкою поле, і 3 дня дихати не можна було. А потім вигоріло все. Було таке, Петро Миколайович?
В прошлому році було.
Було. Оце те, що воно відбувається сьогодні, а те все йде в річку. А це ми п'ємо, а цим ми дихаємо. Це не проблема пасічників, зрозумійте. І щоб не було до нас ніяких претензій, що ми вас баламутили, відірвали. Це наша спільна проблема. Ми їмо ті самі продукти, і ті, хто травить, і ті, хто не травить. І на сьогодні Україна експортує мед у Європу, і до нас там такі вимоги пред'являють. Я не знаю, як туди проходить зерно наше. Чого до меду такі вимоги, а до зерна нашого немає таких вимог. Дійшло до того, що воно дає по 300 корів вже попропадало в господарстві із-за того, що неякісною хімією обробляли. Це ми були в Лапи Володимира Миколаївича на прийомі, і там було сказано. Сьогодні вже є те, що деяким фермерам дають безкоштовно хімію для того, щоб тільки вилили на своєму полі, тому що за утилізацію треба платити гроші. Оце дійшло до того, і за цього ми тут якраз і зібралися. Тому є прохання до аграріїв, до фермерів, хто тут є представники. Ми вам роздамо, ми підготували. Я не думав, що пасічнику ще треба бути і хіміком, і юристом, і агрономом, і всім, але доводиться і цим зараз займатися, і матеріали ми підготували по тих пестицидах, які заборонені в Україні, які не рекомендується використовувати. Може, хто не знає, то ми дамо вам цей перелік.
І, будь ласка, дивіться на ту хімію, яку ви приймаєте. Приміняєте. Я розумію, що ви можете бути в деякій мірі залежні від того, що вам продали. Тому що дійсно фальсифікату у нас досить. І завозять воно безконтрольно, і Володимир Миколайович, і влада наша знає, завозиться під виглядом будівельної хімії, під виглядом пропіток, поклеїли там, хто там провіряє ті фури, документи надає, і воно ввозиться до нас так з Європи. Скоро Україна стане цією мусоркою для Європи, тому що там багато вже заборонили отрутохімікатів, вони вже не використовуються там, і, звісно, куди воно поїде? Воно поїде до нас. Тому що немає цього контролю. То хоч давайте ми самі якби будемо самі себе контролювати і дбати про себе. Збільшили, вже є дослідження, те, що фермери і члени сімей, і працівники, які працюють у господарствах і пов'язані з цією хімією, більший процент ракових захворювань. Так що це в ваших же ж інтересах. Дивіться за цим, що ви приміняєте, як ви приміняєте. Інше те, що коли обробляються поля, ми не хочемо, щоб нас попередили. Є закони України, які забороняють обробляти квітучі рослини в денний час, тільки в нічний час. І щоб не забували, що отрутохімікати, вони діють при низьких температурах, так що це в ваших же ж інтересах не днем, в розгар дня, коли все квітує, коли висока температура і ви обробляєте. Коли приїжджали з Прибалтики пасічники, була делегація, у Київ інститут приїжджали, і вони в мене вдома були, і вони дивувалися, каже, заїхали в Україну, і ми бачимо по ріпаку відкритим цього способом іде в день оприскувач і травить поле. Для їх це дивно, тому що в їх цього немає, а в нас воно є. І це від нас залежить. І я вам скажу, що сьогодні пасічники згуртовуються і будуть відстоювати свої інтереси. Ми відговорюємо від того, мені доводиться відслуховувати пасічників, які говорять, що ми там або штирі будемо на поле ставити, або будемо ріпак палити. Ми від цього відговорюємо, але ви зрозумієте, що бджільництво сьогодні дороге заняття.
Віктор Андрійович Ющенко мені казав, каже: "Сережа, бджолами сьогодні можуть займатися тільки багаті люди. Тому що вартість одної бджолосім'ї сьогодні 3 тисячі гривень. І якщо людина втрачає, це тільки вартість одної бджолосім'ї. А якщо вона ще втрачає бджолопродукцію, це дуже великі суми". І мені довелося дзвонити в поліцію і заявляти про злочин в особливо великих розмірах. І вони відразу відреагували, приїхали, і це господарство, це було в Кагарлицькому районі, відразу було порозуміння, і вони обробляли бджоли вночі, і все було в порядку, безпечним препаратом. Так що сьогодні пасічники будуть захищатися. Ми не будемо вже просто мовчати, але будемо захищати. Інше те, що хотілося б сказати до Держспоживслужби нашої. Будь ласка, давайте співпрацювати, і сьогодні пасічники відмовляються платити просто за бумажки. Час бумажок пройшов. Якщо будуть реальні послуги, ми будемо платити гроші. Але якщо просто прийшов, заплатив гроші, 8 тисяч гривень, як на мою пасіку, ні за що, просто що мені дадуть бумажку. І таких пасік у нас досить багато в районі. Я говорив і в обласній, я говорив і Володимиру Миколаївичу Лапі, пасічники не будуть платити за бумажки. Час бумажок пройшов. Давайте співпрацювати. І те, що сьогодні поскорочували лабораторії, те, що сьогодні нашим пасічникам треба вести або в Вишневе, або в Мироновку, якомусь дідусю, заради тих 10-20 вуликів їхати такий шлях. Не в кожного є така можливість. Ми зараз, звичайно, вирішуємо це питання, щоб згуртуватися і щоб робити. Але, будь ласка, і, будь ласка, проявіть свої можливості і свої засоби. Я не знаю, наскільки вони у вас зараз ефективні, тому що нам і обласна підрозділ говорить, що в нас нема можливості якось вплинути на те, проконтролювати, які хімії обробляються, яке що. Але я думаю, що все-таки будуть знайдені ці можливості. Зараз все ширше інтернет входить в наше життя. Зараз ми теж домагаємося того, як від нас вимагають європейські структури, що коли ми здаємо мед, це не тільки мед, це стосується іншої сільхозпродукції, вона повинна бути прослідкована від пасічника до прилавку уже в Європі. І вони, щоб мали можливість прослідкувати. Ми сьогодні теж просимо нашу Держспоживслужбу, щоб у нас була така програма, щоб ми могли проконтролювати пестициди, вся хімія, яка заходить в Україну, щоб ми могли простежити, на якому полі вона вилилася.
Щоб і в нас, якщо требують від нас, щоб нас простежили, і ми требуємо, щоб і ми могли простежити, яка хімія зайшла, в яке господарство і на якому полі вона була вилита. І коли. Якщо так уже, то давайте, це все законно, це все можна зробити. При сучасному методі є зараз у нас спеціальні програми, ми теж підготували пасічники, вже кому роздали листочки, є програма Гранд Експерт для того, щоб попереджувати пасічників про обробку хімії. Але воно все робиться, я думаю, що якщо спільно, якщо ми зрозуміємо, що це для нас, це не для когось, то ми це все зробимо. Інше, до сільських громад, я дякую за ті сільські громади, які приїхали, от, представники. Пам'ятайте про те, що пасічники, їх дуже багато, і вони ваші виборці, вони вас вибирали для того, щоб ви захищали їхні інтереси, щоб ви відстоювали їх перед тою небезпекою, яка на сьогоднішній день є. До сільхозуправління теж у нас, як зараз там правильно називається, Петро Григорович скаже, теж побажання таке, щоб пам'ятали про те, що бджільництво – це теж галузь сільського господарства. Що це вони не десь окремо, а це так само, як і з агровиробниками, ми такі самі учасники цього суспільства, учасники цього ринку, як і всі решта. І звернення до пасічників. Пам'ятайте, тут люди в основному старшого покоління, які родились в Радянському Союзі. Радянського Союзу немає.
Ну, да.
Немає комуністичної партії, ум, честь і совість нашої епохи, як колись було. Її теж немає. Нема райкомів партії, куди можна було пожалітися і питання, в принципі, вирішували. Зараз вся влада спускається на місця. Дуже велика відповідальність буде на громадських організаціях, тобто на нас із вами. Якщо ми не відстоїмо свої інтереси, за нас цього ніхто не зробить. Ті влади, які на верхах, які він сьогодні приїжджає, вони тільки слідкують один за одним. Вони думають про те, як би їм щось там зробити. Вони, на жаль, у нас ця система керівництва, вона дійшла до такого краху. Коли ми були в Міністерстві аграрної політики, спілкувалися, понабирали дівчаток, хлопчиків, які нічого не розуміють.
Не, нормально, ну хай не бреше нормально.
Які не роблять своєї роботи. І так воно скрізь відбувається. Оцей крах, оцей, раніше як? Якщо ти фахівець, ти на одній ланці попрацював, тебе підняли вище. І так ти продвигаєшся, якщо ти фахівець. А сьогодні хто попало? Ти в якійсь партії, тебе вже вибрали, тебе вже туди продвинули владу. Так що, якщо ми не захистимо своїх інтересів, ніхто за нас їх не захистить. 11 квітня в Києві біля Кабміну, а потім до Верховної Ради перейдемо, в 10 годині буде всеукраїнська акція пасічників, попередження нашої влади про потрави. У прошлому році 5 жовтня вона вже пройшла, і, дякувати Богу, вони відреагували, влада відреагувала, хоч почали щось робити. Зараз у Верховній Раді зареєстрований закон про кримінальну відповідальність при отруєнні бджіл. Коли бджоли будуть потравлені, це вже буде кримінальна відповідальність. Так що, да, я закінчую. Так що, будь ласка, пасічники, все в наших руках. Давайте об'єднуємося. Хто ще не в нашій спілці, зібрання нашої спілки проходить кожної другої, четвертої неділі у будинку культури на Піщаній, в ДК, 25-та кімната, другий поверх. Будь ласка, приходьте, ми будемо з вами разом спілкуватися, які проблеми, звертайтесь, ви можете в мене взяти номера телефонів мої, я вам всім дам. Будь ласка, давайте об'єднуватися. Дякую за увагу.